На базі Чернігівського залізничного ліцею вже працює один фірмовий навчальний центр зі встановлення та ремонту сантехніки. Сьогодні ж відкрито другий центр з будівельних спеціальностей від компанії «KNAUF Україна». Німецький концерн «KNAUF» є відомим виробником облицювальних матеріалів і розробником технологій у галузі малярства та виготовлення гіпсокартонних конструкцій. Тож представники обласної влади та «KNAUF Україна» відвідали щойно облаштований центр, що являє собою клас-майстерню. Після цього гості взяли участь в урочистостях, під час яких голова облдержадміністрації Володимир Хоменко підкреслив важливість фірмових навчально-виробничих класів для підготовки фахівців робочих спеціальностей. При різних професійних навчальних закладах Чернігівщини вже працює сім навчальних центрів відомих у світі підприємств. Центр «KNAUF» у залізничному ліцеї восьмий у цьому переліку.
За кількістю навчальних проєктів, проєктів, до яких залучені іноземні партнери, а це і Німеччини, і з Франції, Туреччини, Італії, Польщі. А такі мають дев'ять навчальних закладів регіону, не поступаємося лише навчальним закладам міста Києва. А щодо чисельності створених навчально-практичних центрів, де сконцентровано найсучасніші виробничі досягнення в тій чи іншій галузі економіки, область лідирує в Україні.
Відкриття таких центрів потрібне не лише виробникам, що таким чином популяризують та розповсюджують свою продукцію та технології, а й навчальним закладам та науково-дослідним установам, адже це база для навчально-методичної роботи. Це вже тринадцятий центр «KNAUF» в Україні, повідомила Тетяна Остапченко. Вона не лише керівник освітніх проєктів філії концерну, а й одна з провідних фахівців із будівельних технологій, автор державного стандарту зі спеціальності монтажник гіпсокартонних конструкцій. Пані Тетяна вручила директору ліцею В'ячеславу Зеленському сертифікат на діяльність центру від групи «KNAUF С Н Д», центральний офіс якої міститься в Москві.
Не так просто стати і створити, стати навчальним центром, створити відповідну навчальну базу. Потрібно самим спочатку опанувати увесь європейський будівельний досвід компанії, а потім вже трансформувати його у реальне будівництво. І я хочу сказати, що перший етап ви зробили. Ви створили чудовий навчально-практичний комплекс, який відповідає всім вимогам е, компанії «KNAUF».
Тетяна Остапченко подарувала викладачам ліцею один із підручників з будівельної справи, співавтором якого вона є, а всього на її рахунку сім підручників. Із нагоди сьогоднішньої події отримали подяки голови облдержадміністрації працівники залізничного ліцею, завідувач майстерні Артур Давидов і майстер виробничого навчання Валентина Кубрак.